Друзі, а тепер ми з вами зупинимось на хвилинку і прислухаємось, бо саме тут, на площі, можна почути гру сурмача. Це давня міська традиція, яка надає чернівцям особливого колориту. Звуки труби лунають над дахами і немов огортають усе місто, повертаючи нас у часи, коли сурмачі сповіщали мешканців про важливі події.